Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В окупованому Бердянську сталося кілька вибухів. В порту міста щось сильно горить та видніється хмара диму, пишуть телеграм-канали. На фото, які публікують місцеві жителі, видно потужну пожежу в порту. Наразі невідомо, що стало причиною займання та що саме спалахнуло в окупованому Бердянську. Пишуть, що одне із транспортних суден РФ спалахнуло. Крім того, повідомляється, що в Бердянську, як і в Мелітополі, побачили білоруських військових та інженерів, які займаються облаштуванням бази поблизу аеродрому та порту. Пишуть, що внаслідок вибухів військовослужбовців з Вітебська накрило. Є 200 та 300. Білорусь зустрічатиме нові цинки, особливо 38-ма Вітебська бригада. Збройні сили України в черговий раз опублікували відеозвернення до населення та особового складу Збройних сил Республіки Білорусь із закликом не дозволити керівництву країни втягнути їх в брудну війну Росії проти українського народу. Збройні сили України звертаються до білоруського народу. Століттями наші народи пов'язувала дружба і добросусідські відносини. Багато разів у нашій історії ми боролися проти спільних ворогів, завжди підтримували один одного. Сьогодні ваше керівництво готується приєднатися до російської збройної агресії проти України. Збирається залучити білоруський народ у брудну війну. Йдеться відеозвернення. Відзначається, що під виглядом перевірок у Білорусі розпочалася прихована мобілізація громадян для комплектування спільного з Росією угрупування військ на кордонах з Україною. При цьому військові акцентували, що Україна не становить загрозу для Білорусі. З 24 лютого територія вашої держави використовується для нанесення ракетних, авіаційних та артилерійських ударів по території України. Через територію Білорусі здійснювався наступ на Київ. Україна досі не відповіла на цю агресію. Дружбу між нашими народами ми цінуємо вище, ніж відповідь на злочинні дії вашого керівництва. У своїх виступах Лукашенко говорить про неіснуючі військові загрози і про готовність до превентивних дій, наголосили в ЗСУ. Лукашенко намагається прикрити можливу участь Збройних сил Республіки Білорусь у війні проти України так званим спільним угрупуванням, адже наказ наступати отримає саме воно, а не сама армія Білорусі. Навіть якщо білоруські військовослужбовці відмовляються воювати проти братнього українського народу, російська частина спільного угрупування може потягнути їх за собою. А якщо армія Білорусі підтримує російську агресію, ми відповімо. Відповімо так само жорстко, як відповідаємо всім окупантам на території України з використанням всього арсеналу озброєнь і з нанесенням ударів по військових об'єктах на території вашої країни, додали у зверненні. В Україні цього не хочуть, тому що Генштаб ЗСУ звернувся до білорусів напряму. Ми закликаємо всіх громадян Білорусі не виконувати накази вашого керівництва проти України, які є злочинними згідно з Конституцією Республіки Білорусь і нормами міжнародного права. Ми закликаємо вас не розділяти відповідальність за військові злочини, вже скоєні російською армією в Україні. Ми закликаємо вас не ховати ваших синів, чоловіків, братів, батьків, які загинули за амбіції, страх Путіна і Лукашенка втратити свою владу, заявили в ЗСУ. У зверненні зазначили, що військові злочинці в будь-якому разі опиняться на лаві підсудних. Імперії руйнуються, залишаються народи, звичайні люди, які можуть бути друзями, а можуть ворогами. Як буде, залежить не від Лукашенка і Путіна, а від кожного з вас. Якщо вас якимось чином змусять перетнути український кордон із зброєю в руках, не застосовуйте свою зброю, зупиніться, опустіть стволи вниз і почекайте представників Збройних сил України. У цьому випадку ніхто по вас стріляти не буде, Бог і правда з Україною, а вам потрібно зробити правильний вибір. Ми впевнені, що ви його зробите, резюмували в ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.